Это знаменитость.
<laughs> Ти не варвар, як тебе там у коментарях деякі люди звинувачують, ти не вбивця. Ми вже на ви. <laughs> Чим ріки Іспанії, озера Іспанії відрізняються від рік і озер України? Тому що ти більшість свого дитинства, життя теж провів на рибалках в Україні. Скажи мені, будь ласка, ось оці відмінності, плюси і, можливо, мінуси, і, можливо, люди, які живуть у Польщі наразі, у Франції, в інших країнах, послухають тебе про рибалку саме на іспанській природі.
Ну, з дитинства ми знаємо, що ріка Ебро — це легендарне місце, і вся риба в Іспанії, вона дика. Тобто її ніхто не годує, ніхто не розводить. И вся рыба, она дикая полностью и имеет свои повадки. То есть у каждой рыбы свой индивидуальный характер, темперамент, и она очень сильная. И у меня были ситуации, когда приезжали профессиональные наши рыбаки на Эбро, и то есть идет поклевка, паровоз, раскручивается катушка, и парень берет, останавливает всеми пальцами катушку при поклевке, то есть берет за фрикцион, и она раскручивается, у него он получил ожог, на всех пяти пальцах у него был ожог потом все дни дальше. И он не может остановить просто эту катушку, так она раскручивается. Мы садимся, он говорит: все, сом 200 килограмм, точно, мы прыгаем в лодку, плывем аж под ту сторону метров 500. И он все это время крутит, и доплываем, поднимаем карп 10 килограмм. Не может такого быть, просто, ну, не бывает такого. Ну, вот был такой реальный случай, хотя на самом деле вот именно 8-10 килограмм, дикие карпы, сазаны, как у нас их называют, хотя во всем мире есть только карп разных видов, нет никакого сазана. И то есть темперамент сумасшедший. 8-10 килограмм дают бой лучше всего, больше всего, сильнее ты ощущаешь эту нагрузку. 20 килограмм и больше, то есть они уже просто тяжелые. То есть это тяжелая рыба, но на такой бой она уже, то есть там 20-килограммовая рыба, и там 20-27 лет она растет, то есть это уже серьезная рыба, которая ничего не боится, она уже ни от кого не убегает, то есть это уже в расцвете сил зверь, скажем так. Поэтому отличия основные — это дикая рыба, очень много мест для рыбалки. Испанцы не ловят эту рыбу, то есть ловят наши, болгары, румыны, марокканцы, все. То есть ее никто не ловит, поэтому ареал очень большой, и рыба растет десятилетиями без вмешательства человека.
Угу. А як вона на смак? Для дівчат, які люблять у нас купляти, до речі, скажи, що ти також можеш виконувати замовлення, і багато наших українок, дівчат, Дуже радують своїх чоловіків запеченим карпом. Вони прямо замовляють Денису з найчистішого горного озера карпів і готують їм на юбілеї або на дні народження. Скажи мені, будь ласка, чи вона відрізняється на смак від української риби?
Ну, скажу так, що рибу ми всю відпускаємо. Я люблю відпускати рибу. І тільки якщо дуже просять, тобто жінки в основному, тобто вони просять, і ми привозимо рибу. Чому ні? Тому що ми їм випускаємо, буває, ну, просто тонну на місяць. І в мене були рибалки на Ебро, коли ми з нашими спортсменами ловили за 3 дня там 570 кілограм, тобто карпів і сомів. І якщо люди дуже просять, то чому ні? Ми привозимо, знаєте, якщо вона для їди, якщо ти її хочеш, якщо ти її з'їш, а не как приезжают иногда рыбаки и начинают, то есть им рыба не нужна, они ее сами, скорее всего, не едят, то есть это отвезу, просто похвастаюсь соседу, строителю, водителю, бухгалтеру и так далее. И просто люди раздают эту рыбу, чтобы, ну, просто вот, ну, так по привычке, скажем так. Все наши, скажем так, украинцы добытчики настоящие, примерно так. Но мы рыбу отпускаем, и я всегда стараюсь ее отпустить, и прошу людей, особенно если эта рыба большая, то есть на Эбро это чаще всего до 10 килограмм мы едим, рыбу остальную я предпочитаю отпускать и прошу ее отпускать. На Горном озере больше 5 килограмм я прошу отпускать рыбу всегда. Ну, конечно, бывают случаи, что так у меня не получается отбить эту рыбу, потому что люди говорят, мы платим деньги, то есть мы приехали.
Ну, можливо, там же жінка чекає запеченого карпа фаршированого, а ти тут за своїм гуманізмом.
<clears throat> Ось, так. Тобто люди кажуть, я никогда не ловил такого карпа, никогда его не видел, поэтому я хочу повезти ее домой, показать, похвастаться, попробовать. То есть и люди как бы сложно забрать бывает эту рыбу. Поэтому максимум на Эбро мы ели, наверное, 17,5 килограмм карпа. Как бы этого не хотелось, но были ситуации, когда, допустим, в первый день приезжают большая компания мужчин, и все хотят там жареную рыбу, уху. И в итоге не клюет целый день, пока точки прикармливаешься, пока ты найдешь дальность, потому что, ну, карп большой, его нужно кормить, ждать. То есть если ты сразу в точку не попал и нет активности, то есть, ну, то есть он там или к вечеру клюнет, или ночью, то есть примерно так. И в первый день, когда ловится первый карп, то есть и, ну, просто его съели. То есть 17,5 килограмм пришлось его съесть, потому что, ну, очень хотели мужчины. Поэтому примерно так было.
Тобто, ще раз ти наголошуєш нашим слухачам і нашим підписникам про те, що ти не варвар, як тебе там у коментарях деякі люди звинувачують, ти не вбивця, ти нормальна людина, так?
Як наша рубрика.
Дякую.
Ти нормальна людина, яка береже природу, яка дбає про природу, і ти наголошуєш на тому, щоб відпускати рибу, але вже як клієнти захочуть, і ти знаєш, що клієнти з'їдять її, ти, звісно, допомагаєш їм забрати і, як то кажуть, насолодитися цими дарами природи. Чудово. І скажи мені, будь ласка, ще таке питання. Якщо людина ніколи в житті не брала вудочки в руки, ну таке буває і це нормально, тому що не всі чоловіки і жінки мають таке хобі. Скажи мені, будь ласка, з чого почати? Ну те, що забронювати в тебе тур, це одне. З чого людині почати?
Приїхати до мене, я покажу і навчу, як це робити.
Угу.
Багато ж таких, що
Угу.
люди дивляться і, тобто, поїду сам. Тобто накупляють на... Це ж багато грошей, багато часу, їдуть і нічого не ловлять.
Угу.
Тобто щось мілке, але нормальну рибу доволі складно піймати. Це, мабуть, тільки влітку, там, июль-август, когда рыба очень активна, ее действительно можно споймать. Но это, скажем так, больше везение, чем мастерство. Вот.
Угу. Тобто ти наголошуєш на тому, що людина, бажаючи зекономити, потратить ще більше грошей в Декатлоні, так, або в інших риболовних магазинах, або на сайтах, і потім складе це все обладнання у дальній куток, як і всі невдалі хобі, так, і більше не продовжить. А краще вже спробувати з тобою, бо в тебе все є і для початківців, і для різних видів рибалок. Так? В тебе є кілька варіантів і на різні риби обладнання.
Це ж чудово, коли люди зможуть поїхати самі і нічого не піймати, і ще більше цінують час зі мною.
Угу. Угу.
І чому ні? И есть очень много мужчин, которые хотят, им не важно, поймают, не поймают, именно поехать самим, что-то привязать, забросить, провести время в тишине. То есть, чтобы никто не мешал, самим поехать половить, это прекрасно и замечательно, я считаю. Вот. И я только за, когда ко мне приезжают именно люди, которые неопытные в этом, то есть, скажем так, им достаточно поймать одну, две, три хороших рыбы, и все, и люди счастливы, то есть они проводят время. Рыбалка для меня — это же не только рыба. То есть я же устраиваю удовольствие, то есть это не так, как в море, ты сидишь там в лодке, тебя качает, постоянно солнце, ветер. То есть рыбалка — это приятное времяпровождение. Рыба — это только предлог. То есть ты приезжаешь, это Приготовить еду, вкусно поесть, погулять, поплавать, покупаться, поплавать на лодке. То есть это времяпровождение, и когда ты ловишь одну, две, три рыбы, то есть на человека, это прекрасно, люди счастливы, им больше не нужно сделать несколько красивых фотографий. А вот как раз, когда приезжают спортсмены, либо просто профессиональные опытные рыбаки, то это становится действительно для меня работой. Потому что это не спать, не есть, перезабрасывать и днем, и ночью, это довольно сложно. И поэтому я предпочитаю как раз общаться с людьми, и чтобы люди наслаждались, а не делали это для себя как страшную работу, после которой нужно, то есть нужно поймать, ты ловишь 10, 20, 30, 40 рыб, и они на самом деле для меня становятся, ну, они на одно лицо, то есть 10, 15, 20 килограмм, когда ты их ловишь десятками, они становятся уже не так интересными, и я за общение, за меру ко всему и получение удовольствия от рыбалки и времяпровождения.
Чудово. І останнє питання, яке я буду завжди задавати своїм опонентам, своїм гостям у рубриці «Нормальні люди». Скажи мені, будь ласка, Денисе, що для тебе найголовніше в житті?
Цікаво.
А ми, до речі, це інтерв'ю робимо без підготовки, як і все в нашому житті. Ну, про це ми трохи пізніше, якщо це відео набере лайки і перегляди, ми ще з Денисом будемо обов'язково виходити у простір YouTube і розповідати про те, що ми все робимо без підготовки. Це і смішно, і трохи сумно. А зараз, поки це була невеличка така пауза у розмові Дениса, ми готові вислухати твою відповідь. <laughs>
Самое важное для меня — это, безусловно, семья и этот баланс, самый сложный между работой и отдыхом, и, естественно, и провождением с семьей, чтоб ты мог и отдохнуть, и мог самореализоваться немножко, немного времени, скажем так, но чтоб ты чувствовал себя нужным, вот, чтоб ты чувствовал себя интересным. Вот, поэтому, ну, безусловно, семья и рыбалка. <laughs>
Так, я щиро вдячна Денисові за таке розгорнуте, відверте, іноді навіть дуже відверте щодо цін інтерв'ю, до якого ми не готувалися, а просто вирішили розмовляти, щоб це не було постановочно, щоб це не було картинно. Люди, які з нами знайомі, знають, що ми не любимо підготовки і репетиції. Я дуже вдячна Своїм прекрасним і читачам, і слухачам. Я дуже сподіваюся на те, що ви поставите лайк, залишите коментар під нашим відео. Наша сім'я буде вам за це вдячна. І чекайте на наші нові інтерв'ю. Я дуже дякую Денису і дуже дякую вам за ваші перегляди.
Дуже дякую, Валентина, вам за цікаве питання.
Ми вже на ви.
<laughs> Это знаменитость.
Це теж ви не будемо це вирізати, щоб люди знали, розумієте, до чого бути готовими.
<laughs> Валентина, мы ж не представил я, собственно, мою супругу, это лучший писатель, невероятный человек, с которым все хотят находиться и общаться, но я никому ее не отдаю. <laughs> Только зрителям.
У мене є жарт на цю тему, але про це трохи потім. Дякую, дякую тобі, і ми пішли варити гречку, бо, як то кажуть,
Хто в нас за кадром? Іди, іди до нас.
наша насолода вже чекає на те, щоб зварити гречку і поїсти. Так? Добре, дякую вам.